Добрий вечір. Вітаю на каналі Залізна барахолка Полтава. Сьогодні на пропозиції маю багато нових речей. Те, що з попередніх відео, розпочну з такого станка. Токарний він, можливо, можливо, не токарний, можливо, якийсь шліфувальний. Підскажіть, прокоментуйте, що це за апарат такий? Він з консервації. Бачите, ось в консерванті. Ось також тут намазано. Було дуже на ньому. І це намазано, задня бабка намазана, бачите, працююча, без люфтів. Єдиний мінус задньої бабки — це нема отут ексцентрика, який затискає її. Можливо, я загубив, можливо, його й не було. От. В комплект до цього станка входить сам станок, бабка, редуктор на дві швидкості, сам перемикач швидкості і натягувач оцього ремня. Цей редуктор стояв так внизу. Редуктор дві швидкості, бачите? Раз, і перемикаємо на другу. Швидко і повільніше. Тут також присутні гальма. Ось сам, е, як би його обізвати, тормозний барабан гальм, важіль. Також затискання цангового патрона. Ось зараз відпускаю. Бачите, патрон вийшов. Тобто його можливо замінити. Ось такий стоїть, там одинадцять, здається. Зараз замінимо на, на який, на який видно. О, шість і п'ять, маленький. Вставляємо, затискаємо. Ну тут потрібно притиснути. Зараз отак. О! Все, патрон затис-, затисли. Крутиться без люфтів. Так, що ще не сказав за нього. Це в комплекті також до нього патрони. Ціна орієнтовно шість тисяч. З консервації, ще раз кажу. Бачите, все в консерванті. Ну і поїхали далі. Лещата. Олег, що там у вас не зрослося? п'ятсот гривень. Гідроциліндр шток тридцять п'ять, чотириста п'ятдесят гривень, залишився один. Ось така річ, схожа з свердлильного станка. Патрон працюючий, перевіряв. Ну, зараз однією рукою я його не, по-, не розкрию. Ні, не розкрию. Стан зубів добрий. двісті п'ятдесят. Гвинти. Тут шість гвинтиків отаких.
Тут крутиться, ну тут пообрізали хлопці мені нормально. сто п'ятдесят гривень штука. Такий гвинт триста, такий довгий п'ятсот. Е, ніжки до лавочки такі під'їхали. Я таких ще не зустрічав. Це дуже давні ніжки. Висота орієнтовна, то ну сантиметрів шістдесят під сімдесят. Такий мають вигляд. Я їх дещо почистив, а то вони були під великим товстим шаром краски. Півтори пара. <coughs> Пружинки по сто гривень. <coughs> В попередньому відео я вже показував їх. Лещата малі п'ятсот. Ось такі лещата з'явилися. Тут уже їх спроба була заварити. Тут заварено з цієї сторони. А з цієї сторони спроба була заварити. Зараз перекину, покажу з цієї сторони. Ось бачите, все зачищено, вже готово до зварювання. дев'ятсот гривень. Гвинт в гарному стані. Так, чи то талька, чи то лебідка. Зараз покажу. Можливо, в ній був електропривод. Ось ланцюг. Розумієте? Ось я тягну, і вона накручує трос. Там гак, кріплення гака. Орієнтовно троса метрів до десяти. Крутиться, все з нею добре. Хоч туди, хоч сюди. дві тисячі двісті. Двигун тисяча п'ятсот обертів, дві тисячі. Е, редуктор один до шістдесяти, тисяча вісімсот. Е, противага тисяча. Каністрабак перехідник сто, як завжди. Ну, заберіть ті дві лампи, там домовлялись, немов би, за них. Ну і що, на каналі гість? На каналі гість пані Хонда, а можливо пан Хонда. Можливо, він не розуміє нашу мову, але ми спробуємо зараз порозмовляти на зрозумілій для нього мові. Зараз спробую завести цей агрегат. О! Молодець. Ага, больно. А виривається.
Працюючий. Такий має вигляд. Колеса тут все в цілому стані. Так, по гальмах у нас. Що у нас по гальмах? Гальма дискові, як задні, так і передні. Тут стоїть такий двигун, двигунець. Є ось зварювання рами. Що ще показати? Ну, тут ось пробитий отвір. Тут ціло, тут не вистачає пластинки, щоб кріпити цей обтікач. Гальма передні, задні. Глушник. Ось такий вигляд має двигун сам. Коробка, так би мовити, автомат. Ну, господар просить три з половиною тисячі. Редуктор один до двох з половиною, три з половиною. Да? Так, ідемо далі. Що в нас тут по цьому, по дисках? По дисках у нас залишились отакі маленькі ромашки на триста вісімдесят по двісті гривень, чотири штуки, чотири забрали. Отакі на триста плюс-мінус вісімдесят при опті торг. чотириста п'ятдесят двісті сорок гривень. Потім ромашки. Отакі залишилось ромашок небагато. Їх беруть, я так розумію, на сковороди. п'ятсот шістдесят, триста вісімдесят гривень. Потім така ромашка. Ось тут виступ такий. триста сорок, діаметр її п'ятсот тридцять. Е, така п'ятсот сімдесят плюс-мінус, триста вісімдесят гривень. Одна така на шістсот є. триста вісімдесят гривень. Такі середні ромашки чотириста шістдесят. Зараз буде дощ. чотириста шістдесят плюс-мінус двісті вісімдесят гривень. Залишилась одна. Один, верніше, вентилятор радіальний, півтори тисячі. Переглядайте, можливо, мене вже не чути буде. Так, трос шістдесят метрів по тридцять гривень і трос двадцять п'ять метрів по тридцять гривень. Лапи по двісті, ланцюг з гаком п'ятсот, підшипники по сто п'ятдесят будь-який. І на завершення тисяча двісті фуганок новий. Дякую, до побачення, до наступних зустрічей.